Привіт, мої любі друзі! Я неймовірно рада вас вітати. Ну що ж, в нас зараз заняття з народознавства. Я сподіваюся, що ви вже багато дізналися про наші українські традиції або про символи нашої української культури, але ми на цьому не зупиняємось. Тому в нас сьогодні пані Оксана в гостях, і вона вам розповість про традиції на Водохреща. Тож будьте уважними, ставте свої питання обов'язково, або піднімайте ручки, обов'язково запитуйте в нас вже в кінці. Пані Оксана, доброго вам дня, ми раді вас вітати.
Добрий день, мої солоденькі, добрий день. Я рада нашій зустрічі. Сьогодні дивно, ми з вами при світлі дня, а то ми завжди ввечері, світла майже немає. Ми продовжуємо наші заняття з народознавства. Готові розпочати? Так, добре. То ні, тож не втрачаємо часу, переходимо до заняття. Так, добре видно?
Так, пані Оксана, чи можливо трошечки звернути вікна, тому що вони трошки заважають картинці?
Отак краще?
Так, краще, краще видно вже текст.
Так. Ну що, розпочнемо. Сьогодні ми будемо говорити з вами про свято Водохреща. І саме напередодні цього свята я хочу повідати вам про традиції нашого народу у святкуванні. Так, дев'ятнадцятого січня, а саме завтра, ми відмічаємо з вами Водохреща. Це одне з найбільших християнських свят. Цього дня Іоанн Хреститель охрестив у річці Йордан Ісуса Христа, після чого, говорять, сталося богоявлення і Ісус оголосив себе Спасителем. Свято Водохреща. Коли Ісус Христос досяг тридцятирічного віку, Він прийняв хрещення саме в річці Йордан. Подивіться, як це відбувалося. Вийшов на берег, а з небес почувся голос Бога Батька, який назвав Ісуса своїм сином. І на нього зійшов Святий Дух в образі голуба. Звідси ще одна назва – Богоявлення, або Водохреща, або свято Богоявлення. Вважають, що саме це свято засвідчує таїнство Святої Трійці. Адже в цей день, за християнським вченням, з'явився Бог у трьох іпостасях: Бог Отець в голосі, так, який почув Ісус, Син Божий у плоті і Дух Святий у вигляді голуба.
Саме тому Водохреще ще називають Богоявлення, Йордань, Хрещення Господнє. Це одні ті самі назви одного свята, яке ми будемо з вами святкувати завтра. Наші предки цього дня вшановували богиню річок Дану. Вважалося, що вода цього дня стає чарівною. Дівчатка умивалися нею, щоб бути вродливими, нею лікували хвороби і захищалися від нечистої сили. Священник ходив по селу і скроплював святою водичкою кожну оселю, щоб до людей у двір приходило тільки щастя, щоб обминали їх нечисті злі сили. Віддавна в народі посвячену на Водохреще воду вважають своєрідним спасінням від багатьох недуг. Її дають пити тяжкохворим, нею освячують храми, домівки і навіть домашніх тварин. Так само, як і на Різдво та на Щедрий вечір, святкувати починають ще напередодні, а саме сьогодні, вісімнадцятого січня, ввечері голодна так звана кутя. Господиня знову готує кутю, узвар, пісні страви, зокрема серед них рибні, і накривають на стіл. До Водохреща жінки намагалися не полоскати у воді білизни, бо там чорти сидять і можуть чіпитися. А ви знаєте, що раніше де прали жінки? Звичайно, на річках. Уявляєте собі, ну, якщо влітку, то це ще хоч тепло, так? А взимку теж виносили, прали на річках біля ополонок, полоскали в річках. І до Водохреща не можна було полоскати білизну, бо говорили, там чорти сидять і можуть учепитися. Натомість дівчатка у посвячену воду клали калину чи коралі і вмивалися, аби щочки були рум'яними і вони були чепурними. У цей день віруючі люди нічого не їдять, тобто постують. Пам'ятаєте, як і на Різдво ми говорили? Сідають вечеряти, коли вже засяє вечірня зоря. На вечерю подають пісні страви. Серед них смажена риба, вареники з капустою, гречані млинці на олії, кутя, узвар. Після вечері всі кладуть свої ложки в одну миску, а зверху хлібину. Говорять для того, щоб хліб родився. Після вечері діти проганяють кутю, стукають ложками по столу, по дверях, по воротах. На подвір'ї палять дідуха, промовляючи: «Іди, кутя, з покуття, а узвар на базар, а дідух на теплий дух, щоб нам скинути кожух». Тобто примовляють і закликають, щоб морози вже відступали, а швидше повертало на тепло. Вважається, що на Водохреще найбільші морози, і вже потім піде на спад, вже буде тепліше. Подивіться, господиня сидить за святковим столом, так чекає свою родину.
Разом з кутею та димом від спаленого дідуха відлітають, говорять, і душі наші предки, які гостюють на всіх новорічних святках. Коли спалили дідуха і прогнали кутю, обов'язково треба, щоб предки не забули відлетіти і не залишилися в нашому світі, адже вони вже померли, це лише їхні душі. Так? Бачите, наш народ як шанує предків, так? Навіть якщо вони вже замерзли, померли давно. Так, уранці на Водохреще відбувається церковна
Пані Оксано, скажіть, будь ласка, ви нас чуєте?
сходом, іде батюшка, так, і всі вірять. Так, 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 а щось не так?
А ви в нас трошечки, ви, ви в нас про- трошечки е, пропадали, ми вас не чули і не бачили, але зараз більш-менш.
У мене, у мене ніби без змін, а зараз добре?
Так, ми вас зараз чуємо.
Так от, уранці на Водохреще відбувається в всіх церквах, церквах служба. А потім віряни з батюшкою йдуть до річки чи до ставка, де священник святить воду в ополонці. Подивіться, для цього ополонку вирубують у формі хреста і льодовий хрест ставлять поруч. Священик срібний хрест вмочує в річку, так, святить воду так, так в ополонці, потім після цього люди аж умиваються і приказують. Водичко, Йорданичку, вмиваєш луги береги, коріння, біле каміння, умий хрещеного, чистого вченого від гніву, від ненависті, від усякого лиха. Подивіться, ви бачите так на слайді у формі хреста виріжають з льоду, бачите? Ополоночку, а потім батюшка хрестом освячує її, аж потім можна набирати воду. У данину навіть оцього хреста обливали соком із червоного буряка, щоб він був червоним. Так? І всі віряни набирають водичку свячену і несуть у свої оселі, кожен до себе додому. Воду набирають додому, бо говорять, що вона зберігає свої властивості протягом усього року. Тобто на Йордань посвячена вода найсильніша, нею лікуються, нею виганяють із будинку всяку нечисть. У старі часи на честь цього свята навіть біля ополонок стріляли з рушниць і випускали голубів із пов'язаними яскравими стрічками. Так. Сміливці навіть купаються в ополонці. Ну, я вам скажу, що ця традиція більш така сучасна.
купання в ополонці. Я думаю, ви теж бачите по телевізору і по, по телефону, по новинах так, що купання в ополонці. Я, мене зацікавила ця тема, я досліджувала, ви знаєте, що наші предки не купалися в крижаній воді. Це більш уже сучасні традиції. Мене зацікавила саме стаття про наших нащадків козаків. Так от, козаки теж збиралися біля церкви, йшли потім до ополонки, вирубували хреста з ополонки, умивалися, так, обливалися, але не воду не, крижану воду не пірнали. Це більш сучасна традиція. Ну, за сучасною традицією, той, хто пірне на водохрещу у воду, ніби змиє з себе гріхи. Ну, я вам скажу, не обов'язково пірнати в воду, для цього потрібно каятися, так? Тобто намагатися робити побільше добрих справ, не грішити, допомагати інших, підтримати один одного, так? А водичку, яку принесете із церкви, похрещену нею, господар ходить по всій будівлі, бере сушені із покутю квіточки і оприскує всю будівлю. Потім обов'язково заходить до господи, до своїх тварин, до корова, кози, кого що в господі було, так, обов'язково всіх-всіх, кота, собаку, всіх. Усіх домочадців, малюють хрести крейдою на дверях, так, тобто освячують свою оселю. Аж потім уже можна сідати за святковий обід або стіл. Так, пропоную маленьке відео з цієї теми, а потім продовжимо. Зараз спробуємо.
Розбираємо ялинку, готуймо голодну кутю та гайда в ополонку. Водохреще, хрещення чи Йордан – народно-релігійне свято, котре православні та греко-католики святкують дев'ятнадцятого січня. Воно є останнім святом з різдвяно-новорічного циклу та завершує святки – дванадцять днів коляди між Різдвом та Водохрещем. Із цим святом пов'язують хрещення Христа. Коли Ісус Христос досяг тридцятирічного віку, Він прийняв хрещення від Івана Хрестителя в річці Йордані. Напередодні Водохреща робили хрестики із соломи та чіпляли біля вікон, обіч віконних рам і дверей. Вони виконували роль оберегів від нечистої сили, котра у дні свят вважалась особливо небезпечною.
Урочиста й найтаємніша частина свята починалася опівночі службою Божою в церквах. Перед світанком уся процесія йшла до річки святити воду. Заздалегідь парубки й дорослі чоловіки вирубали на льоду великого хреста, витягали з води і тут же на льоду установлювали його, обливали буряковим квасом. Він фарбував лід у малиновий колір. Поруч установлювали також вирубані з льоду престол, вівтар й інші церковні оздоби. Після короткого святкового служіння священик освячував воду, тричі занурюючи в ополонку хреста та прихиляючи до води запалену свічку, а тоді кропив освяченою річковою водою всіх присутніх, вітав зі святом. Тут хлопці випускали з рук принесених із собою голубів. Освячену воду люди набирали у принесений з собою посуд. Потім найсміливіші юнаки купались в ополонці й усі співали: «Йордане, Йордан, вода студенька, пречиста діву воду брала, своє дитя напувала». Віддавна в народі посвячену на водохреща воду вважають цілющою, своєрідним спасінням від багатьох недуг. Її дають пити тяжкохворим, нею освячують домівки і тварин, двір. Залишається загадкою той факт, що водохрещенська вода не псується, не має запаху і може зберігатися протягом року. Дехто схильний вважати, що цьому сприяє срібло від хреста, який священник занурює в воду під час обряду. Зберігали також і свічку, що горіла біля води. Але щоб свячена вода приносила користь, треба дбати про чистоту своїх думок та дій. На свято Водохреща, зустрівшись, наші пращури казали «Христос хрестився», а інші відповідали «У річці Йордані». Здавна наші предки вважали, що вода й вогонь – це основа життя всього сущого на землі, тому освяченню води споконвіку приділялась велика увага. Після Водохреща слабшали морози, тому казали «Тріщи, не тріщи, а вже минули водохрещі».
Так, продовжуємо з вами. Так. Охрещена хата, яку окроплював господар після е, походу до церкви, це символ хорошого та здорового майбутнього. Часто її п'ють перед важливими моментами у житті, так би мовити, для успіху. І ви знаєте, перевірено на практиці, дійсно, вода, яку ви принесете е, похрещену на водохреще з церкви, стоятиме рік і їй нічого не буде.
І якщо вам погано, чи прихворіли, чи взагалі себе неважно відчуваєте, умийтеся цією водичкою, і все буде добре. Випийте три ковточки води. Вчені протягом багатьох років досліджували цю хрещену воду і, не маючи пояснень, дійсно дійшли до факту того, що хрещення дійсно змінює, очищується. Цього дня вода, в воді змінюються біологічні властивості. Вона стає абсолютно чистому на бактерійному рівні. Вона стає ніби стерильною, без домішок і забруднень. Це явище фіксується в нас день хрещення вже впродовж п'ятдесяти років на всіх ділянках системи водопостачання. Таким чином, природа ніби сама раз на рік чистить воду. Іноді вона залишається в очищеному стані впродовж тридцяти днів. Ну, це думка вчених. І що найцікавіше, церква від такої думки не відмовляється. Вірування, що води мають цілющу силу. Можливо, це й самонавіювання, але дійсно корисне. Що я хочу сказати вам за цю водичку? Якщо вам не вдасться потрапити до церкви, чи, то не хвилюйтеся. Говорять так, що з дванадцяти годин ночі до двох годин вся вода очищається і вся вода освячується. Достатньо набрати з дванадцяти до двох ночі чистої проточної води, чи то з колодязя, чи то з джерела, чи де ви зможете, вона вся буде освячена і корисна. Тому не сумуйте, що ви не зможете потрапити і взяти дійсно свяченої води. На Водохреща діти закінчується колядування, влаштовують розколяду або розщедрування, тобто святкові вечорниці всіх колядників. Перед цим вся господар із сім'єю повертається з церкви, сідають до столу. Як ви думаєте, з чого починають вечерю на Водохреща? З чого починають їсти? Валюш, скажи нам, будь ласка.
Куті.
Що, сонечко?
Куті починають їсти.
Куті ні, трішки ні. Ірочка, а ну що ти нам скажеш?
Е, ц- е, з- Завжди е, беруть кутю і ї- їдять одну ложку, потім починають їсти і в кінці е, теж їдять кутю.
Так, а ну ще подумайте всі, оскільки це Водохреща, то з чого розпочнеться трапеза, вечеря? А ну подумайте, Настя.
Зі свяченої води.
Так, розумничка, так. Коли принесли посвячену воду, то кожен домочадець має зробити три ковтки свяченої води, щоб, ви, щоб оздоровитися, щоб захистити себе, вилікувати. Аж потім уже приступали до куті. Зрозуміли? Обов'язково свяченої води. Так. І у цей день говорять, <clears throat> що по світу, Тимур щось захотів запитати, будь ласка, Соня.
Тимурчику, ти щось хотів сказати, сонечко?
Ні.
Говори,
Ні, я случайно включил.
Ні?
випадково, ну, ну нічого, добре, так от, діти. Е, ще ж говорять традиції, що чому освячували цю хату? Пам'ятаєте, я вам говорила, що говорять, що вся нечисть бігає по світу і саме до водохреща. І тому господар освячує все своє подвір'я, хату, і, і, і скотини, все, що тільки є, щоб прогнати від себе негаразди і злі сили від свого будинку. Розуміли чи ні? І з цим теж пов'язують дуже багато таких повір і цікавих. Так от, після вечері на водохреще молодь колядує, танцюють, грають. Так, тобто закінчуються зимові свята. Існують певні народні прикмети. Коли на Йордан день імлистий, тобто іній, так, сніжок маленький, буде багатий врожай. Коли тепло, весна не спізниться, а коли йде завірюха, то на Великдень, тобто на Пасху, буде холодно ще. Ну, у нас наразі зараз зовсім на зиму не схоже, іде дощ, снігу немає, я думаю, у вас у усіх так, так? Зовсім тепло, тобто, дивіться, якщо за народними прикметами, то і завтра буде тепло, це весна не запізниться, то, тобто весна буде рання, але будемо спостерігати, так? Хотілося б, звичайно, і морозу, і снігу. Так, коли на водохреща випав повний місяць, бути великій воді. Якщо на Йордан ніч місячна, буде врожай горіхів та ягод. Так спостерігали наші предки. Нехай водиця із Йордану вас сьогодні освятить. Бажаю бути вам усім здоровим. Вітаю вас із хрещенням Христовим. Я ще для вас підготувала, діти, невеличкий мультфільм саме на цю тематику водохреща і пропоную казочку разом подивитися.
Внучку, хрест біля ополонки ставлять. Йордан іде. Ану бігом на річку, хопись за чиюсь білизну.
А чого в річку? Вода ж крижана.
Бо після водохреща наша рідня ще довго у воду не вступить. Біжи, напакости, підбий когось на гріх. Увага, увага! Мирний периметр прорвано. З чортової домівки вислизнув суб'єкт.
Знову, ну чому їм в теплі не сидиться? Вилітаю.
За народним повір'ям, поки воду на Йордан не посвятять, в ополонках не можна полоскати білизну, інакше нечисть вхопить. Але який чорт зараз би сидів у воді? Така зюзя! Бррр! І ніхто не піде до річки прати, у всіх є пральні машинки. До речі, де ж той рогатий?
Так і знав. У всіх же тепер п- п- пралки є. Ех, бабусю.
Сьогодні другий святвечір, або, як кажуть, голодна кутя. Так, кутя пісна, риба пісна, вареники з капустою без м'яса, все на олії. Чудово, господиня молодець. Упіймався грішнику.
А, пізно. Ця хата тепер моя. У ній замість голодної куті буде тлуста.
<laughs> Та ти собачу картоплю з салом підсолодив.
Бабцю, мені пороблено.
Розсмішив і втік.
Тато, а чого ми завтра на річку підемо?
За легендою, на Водохреща кожна ріка стає Йорданом. Ходи, намалюємо хрестики на одвірках.
То для того, щоб жодна біда наш поріг не переступила. Я знаю.
Зараз забіжу до хати і на капустю.
Повечеряли. Тепер покладемо всі ложки в одну миску і накриємо хлібом.
А навіщо?
Щоб хліб добре родився.
Голодна кутя передує великому християнському святу, Богоявленню Господньому, або Йордан, чи по-іншому Водохреща, яке нагадує нам про хрещення Ісуса Христа Іваном Предтечею у ріці Йордані. Ця подія стала початком Христового проповідництва і відкрила для людей Спасителя світу. В честь хрещення Христа дев'ятнадцятого січня відбувається велике водосвяття. Так тобі й треба. Вода вже стає святою, от тобі й припекло. Священник уже освятив воду своїм хрестом. Тепер вона набула цілющих властивостей.
Христос хрещається.
В ріці Йордані.
В ріці Йордані.
Ходіть до столу. Нині останнє із зимових свят.
Як іде лапатий сніг на Йордан, буде добрий врожай. Прикмета така.
А як нині зірок не буде, то не вродять горіхи і ягоди.
Під час освячення йде сніг, добре роїтимуться бджоли.
Коли на Водохреща повний місяць, чекай паводку, а коли грім і блискавка, чекай глобальне потепління.
Ану геть звідси, а то зараз водою покроплю.
Тільки не це! А!
Треба своїм вітальні листівки надіслати.
Так. Я думаю, ви із казочки зрозуміли, так, що цього дня нечисть намагається зашкодити людям, так, святкувати останнє зимове свято і святок, так? І ви побачили, як бісеня намагається зробити вся всіляку шкоду, але йому це не вдається. Саме з цього дня, із завтрашнього, із дев'ятнадцятого січня, коли буде освячена на річках вся вода, жінки виходили полоскати, так, вже в річках, вже можна було ходити сміливо і не боятися ніякого, ніякої нечисті. Саме це свято символізує закінчення святок, і достають жінки пряжу, вишивку, лише із двадцятого січня можна займатися хатніми справами, вишивати рушники, сорочки, прясти, так, в'язати носки і так далі. До цього вважалося, що не варто робити, щоб не накликати на родину біду. Такі існують традиції нашого народу. Так от, е, прокидайтеся вночі, набирайте свяченої чистої водички, ковтайте її так, завжди будьте здоровими. Я теж вас вітаю із Йорданом, з цим святом, бажаю вам міцного здоров'я і щоб у вас усе було добре. Тепер слухаю ваші запитання або ваші враження. Діліться своїми враженнями.
Так, Ірочка, твоя перша ручка була, прошу.
Знаєте, я е, ось ми слухали казочку, так е, це я її раніше дивилася.
Так, ти вже тобі знайома була, так?
Супер.
Так.
Зрозуміло. Так.
Розумничка. Так, Ярослава, ти що думаєш?
Розумничка.
Е, Мені теж е, та казочка відео сподобалася. Я її, е, я її дуже давно не дивився, я її в дитинстві дивився. І мені дуже сподобалося заняття, дуже дякую.
Дякую, Соня.
Дякую. А Даринка що скаже нам?
Я хотіла сказати, що мені дуже сподобалось заняття, та я його дуже чекала.
Дякую, дуже приємно, зайчик.
Так, а Валюша, ти що думаєш?
Мені дуже сподобався заняття і уроки, і з водохрещем вас.
Дякую, тебе з святом, Соня.
Так, і в нас ручка є від Саші. Саша, привіт! Раді тебе вітати.
У тебе є питання? Не вимикай мікрофончик, я тобі його ввімкнула.
Е, Випадково. Мені дуже сподобався урок. Дякую.
Дякую, сонечко, дякую. Діти, ну що, будемо закінчувати наше заняття. Я з нетерпінням буду чекати наших наступних зустрічей, вони будуть не менш цікавими. Тож, до зустрічі, па-па!
Дуже дякую вам, пані Оксана. Дійсно, свято Водохреща, воно останнє в зимовому циклі. Але якщо ви не встигли записати всі прикмети, можете передивитися наше заняття в записі і слідкувати все ж таки, яка буде погода і який в нас буде наступний рік. Тож, мої любі друзі, рада, що ви провели з нами цю годину, рада, що ви в гарному настрої і такі, е, е, любите такі цікавинки. Тож, до наступних зустрічей. Всіх цілую, люблю. Па-па!